Як йому вдалося? Дорогі мої, давайте повернемося до подій в Едемському саду. Ми намагатимемося з'ясувати, як змій, керований дияволом, зміг змусити Єву відвернутися від Бога, коли вона знаходилася в ідеальних умовах. Давайте дослідимо його підхід. Він запитав у жінки, чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю? Буття три один. Цим питанням змій виконав свій перший стратегічний крок. Йому треба було відвести Єву від божественної мудрости. Його майстерно придумане питання змусило жінку миттєво забути про безліч дерев, плоди яких їй можна було їсти, і перепрямувати її фокус на єдине заборонене дерево. Бог сказав Адаму та Єві: можеш їсти плоди з будь-якого дерева в саду, але Бог щедрий, тому Він підкреслив, із кожного дерева в раю ти можеш їсти. У світі нам відомі тисячі видів фруктових дерев. Я вважаю, що кожен з них ріс у саду. Наскільки був розумний змій. Єва могла їсти будь-які плоди з цих тисяч видів дерев, але почувши перекручене питання диявола, вона не могла відвести погляд від єдиного забороненого плоду. Часи не змінилися. Бог дає кожному з нас неймовірно багато дарів. Нам доступні усі небесні благословення. Дивися Ефесян один три. Знадобиться написати ще одну книгу, щоби перерахувати їх усі. Крім того, нам сказано, що у Христі Ісусі абсолютно усе належить нам. перше Коринтян три, двадцять один, двадцять три. Проте ворог застосовує ту саму ж стратегію, що й в саду. Він прагне приховати від нас Божу щедрість, щоб ми бачили лише те, що не можна. Чому Бог може від нас щось утримувати? Ми розглянемо це важливе питання іншим разом, а доки дамо відповідь просто – заради нашого блага. Він краще за нас знає, що для нас найкраще. Єва не забарилася з відповіддю змію, згадавши істину, сказану їм Богом. З плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, Щоб усередині раю Бог сказав: не їжте із нього і не доторкайтеся до нього, щоб вам не померти. Буття три, два, три. Цікаво, дорогі мої, що у відповіді Єви непомітна неточність. Бог не говорив, що до дерева не можна торкатися. Нехай це здається незначним, але проте в цьому є ключ, чому Змій вибрав своєю мішенню її, а не Адама. Коли Бог давав заповідь, Єви ще не було, тому вона не могла чути її з вуст Божих, як Адам. Я особисто вважаю, що в попередній день Адам і Єва гуляли цим великим садом і проходили повз дерева пізнання добра і зла. Адам вказав на нього і розповів Єві про те, що заповідав Бог з приводу цього конкретного дерева. Такий тип повідомлення я називаю переданим знанням. З іншого боку, для Адама ця заповідь була відкритим знанням. У чому різниця? Відкрите знання – це коли Бог показує нам щось безпосередньо. <clears throat> Одного разу Ісус спитав своїх учнів: за кого народ вважає мене, Сина Чоловічого? Матея шістнадцять тринадцять. По черзі учні називали імена, які чули від інших: Воскреслий Іван Хреститель, Ілля, Єремія або один з пророків. Це були повідомлення, які учні Ісуса отримали від інших у Твіттері, Фейсбуці, Інстаграмі та блогах, так би ми це сьогодні назвали. Щойно Ісус вислухав усі їх відповіді, засновані на переданому знанню, Він поставив їм наступне питання: а ви за кого мене маєте? Вірш п'ятнадцятий. Учні завмерли, втративши дар мови. Якби Ісус не поставив їм перше питання, вони залишилися під впливом коментарів інших людей. І їх відповіді відбивали передані знання. Ісус прибрав ці знання з других рук своїми двома питаннями, для того, щоб з'ясувати, що Бог відкрив їм особисто. Відповідь була тільки в Петра: Ти Христос, Син Бога Живого. Вірш шістнадцятий. Уявляю, як Ісус посміхнувся, поклав руку на плече Петра на знак підбадьорення, сказав: Блаженний ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі це виявили, але мій Отець Небесний. Вірш сімнадцятий.
Петро не повторював інформацію, яку він почув десь в інтернеті або випадково прочитав у журналі. Він поділився істиною, передану йому Богом безпосередньо. Потім Ісус проголосив, що на такому відкритому знанні буде зведена церква, і жодні сили пекельні не зупинять тих, хто володіє нею. І навпаки, сили пекельні зможуть легко обдурити тих, хто матиме передане знання. І тут є проблема, що ми не читаємо, не слухаємо Святе Письмо прямо. Ми чули, що щось таке є, але дослівно не знаємо і перекручуємо часто, як це зробила Єва. Ми отримуємо відкрите знання різними способами під час читання Святого Письма або надихаючої книги, під час тихої молитви, під час проповіді, або коли бачимо видіння, як Петро на даху, дивися Дії десять, дев'ять, шістнадцять, або просто зустрічаємося зі Словом Божим, яке Дух Святий відкриває нашому серцю. Навряд чи можна дати одне визначення. Іноді можна почути спокійний, тихий голос серці. Іноді ви просто знаєте це завдяки откровенню, що опустилося у ваш дух. Іноді ваше серце починає прискорено битися і відчувати присутність Божу, поки ви читаєте чи слухаєте Святе Писання. Але найголовніше те, що ви знаєте, ви почули Бога, і це відкрите знання не вирвати з вашого серця. З іншого боку, передане знання приходить від простого слухання чи читання чиїхось тверджень про те, що вони чули від Бога. Знання може бути точним, але якщо Дух не відкриває його вашому серцю, його дуже легко перекрутити. Наприклад, я чую, як сміливо люди хваляться своїми знаннями священного Писання. Знаєте, отче, гроші – це корінь усякого лиха. Ці збиті з пантелику люди прочитали або почули якогось служителя, що процитував перше Тимофія шість десять, де сказано, бо корінь усього лихого – то грошолюбство. Гроші лише засіб і нічого більше, дорогі мої. Засоби можна Бо можна користуватися правильно, можна користуватися неправильно. Зброя – це засіб. У руці грабіжника вона використовується невірно. Проте у руці поліцейського вона здатна зупинити зловмисника від зґвалтування чи вбивства жінки. Це один і той же засіб. Сам по собі він нейтральний, не хороший, не поганий. Так само і гроші. Це лише інструмент. Вони не є коренем усього лихого. Любов до грошей – от корінь усякого лиха. Люди дають такі помилкові коментарі, маючи передане, а не відкрите знання. На власному досвіді я помітив, що передане знання іноді небезпечніше, ніж його відсутність. Ось ці забобони, дорогі мої, звідки беруться? З переданого знання. Євині слова про те, те, що не можна торкатися плоду дерева, які вони використовувала для опису заповіді, означають, що вона знала лише те, що їй передали. Бог постійно був присутнім у саду. Він гуляв з Адамом і Євою, швидше за все щодня. Дивися Буття три вісім. Немає нічого поганого в тому, що Адам переказав своїй дружині заповідь, дану йому Богом, але найімовірніше, вона не прагнула почути повторення цієї заповіді прямо з вуст свого Творця. Лише ті, хто шукає Бога і прагне глибше пізнати і зрозуміти Його, отримають від Нього знання. Подивіться, що зробили вірні у Верії, коли Павло приніс їм послання з небес. Ці були шляхетніші за солунян, і слова прийняли з повним запалом, і писання досліджували день у день, чи так воно є. Діяння сімнадцять одинадцять. Верійці уважно слухали Павла, а потім самі досліджували Писання. На відміну від багатьох вірних сьогодні верійці не просто користувалися вмістом підкастів, блогів, обговорень в Твіттері чи у Фейсбуці. Подібно до Ісуса, який, обговорюючи з учнями свою ідентичність, не цікавився, що про нього кажуть люди в засобах масової інформації того часу. Він хотів знати, друзі, що Бог відкрив вам. Можливо, в одній зі своїх подорожей з Ісусом Петро почув, як хтось казав: Ісус, мабуть, Христос. У той момент знання наповнило його розум і серце. Його охопила присутність Духа Святого. От воно, Він Син Божий, Він Христос. Ось це так.
Досі я цього не розумів, але тепер я знаю, що Він Христос. Часто саме такі почуття охоплюють нас, коли Бог відкриває свою істину нашим серцям. Чи, можливо, з Петром було інакше? Откровення могло прийти в його серце одного разу увечері перед сном або днем, коли він йшов з одного міста в інше, або в той момент, коли він дивився, як Ісус спілкується з учнями біля багаття. Можливо, в один з таких моментів, коли Петро навіть не усвідомлював, Бог нагадав йому одне із старозавітних місць Писання, наприклад, з Ісаї дев'ять, шість, сім, де міститься пророцтво про прихід Христовий. Чи, можливо, духовне осяяння Петра прийшло, коли Ісус зціляв якусь людину? Несподівано учень згадав, як один рабин з його дитинства читав пророцтво Старого Завіту про прихід Месії. Щоб справдилося, що сказав був пророк Ісая, промовляючи, він узяв наші немочі і недуги поніс. Матея вісім сімнадцять підтверджує Ісая п'ятдесят три чотири. Откровення, дорогі мої, про істинну ідентичність Ісуса могло прийти до Петра багатьма різними способами. Головне те, що це відкрив йому сам Бог. Я думаю, можливо, можна сказати сміливо, що з Євою було інакше. У неї не було відкритого знання. Навпаки, вона вирішила, що їй досить переданого знання. Так часто і ми чинимо. Нам розказали, ми почули, і нам здається, все, ми вже все знаємо. Ми не хочемо це почути від Бога. Можливо, Адам послав їй десь там повідомлення, ми би сказали у Твіттері. Привіт, Люба, я бачив, як ти дивилася на дерево пізнання добра і зла. Не чіпай його. Бог каже, що ми помремо, якщо з'їмо його плід.
Тепер, коли змій привернув увагу Єви, змусивши її подивитися на одне єдине заборонене дерево, він зробив наступний крок у своєму підступному задумі. Цей крок повністю суперечив тому, що Бог вже сказав. Проте його слова звучали дуже переконливо і спокусливо. І сказав змій до жінки: умерти не помрете, бо відає Бог, що того дня, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви немов боги, знаючи добро і зло. Буття три, чотири, п'ять. Замисліться, дорогі мої, над його словами.
Бо відає Бог. Тобто він натякає, що від Адама і Єви щось приховують. І не просто щось, але те, що зробило б їх життя кращим, підняло б їх на новий рівень. Оскільки в цьому дереві було щось хороше, Змій ретельно обдумав, щоб його аргументи звучали розумно і переконливо. І його план спрацював. І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. І взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. Буття три шість. Єва побачила, що дерево було добрим, приємним, здатним зробити її мудрішою. Усе це їй здалося жаданим і потрібним. Поки Єва дивилася на дерево, у її голові проносилися думки. Хвилиночку, у цьому дереві є щось добре і корисне, а Бог заборонив нам торкатися його. Ми з чоловіком могли б жити краще, ми могли б бути мудрішими і щасливішими, якби від нас чогось не приховали. Я думала, наш Творець люблячий і милостивий, а насправді він нас обманює. Він щось таює від нас. Щосекунди її думки прискорювалися. Бажання скуштувати заборонений плід ставало сильніше. Чим більше вона переконувала себе, що у цьому дереві є щось добре, тим більше виправдовувалося її бажання. Ворог цілився перекрутити характер Божий в очах Єви. Якби йому вдалося, він міг би змусити її відвернутися від Бога. Чому? Тому що Боже царювання затверджується його характером і підтримується їм. Цар Давид писав: «Справедливість та право – підстава престолу Твого, милість та правда обличчя Твоє випереджають». Псалом вісімдесят дев'ять, п'ятнадцять. Будучи царем, Давид знав, що ці риси є основою довговічного правління. Якщо цар буде милосердним, справедливим і мудрим, його царюванню не буде кінця. Якщо ж він виявиться нещирим і невірним, його царювання не триватиме вічно.
Характер Божий досконалий, але Змій все одно зумів переконати Єву в зворотньому. Він постарався відтворити перед нею неіснуючу реальність. Заборонене дерево він намалював приємним і добрим. За його словами, воно зробить людину мудрішою. Але зовнішність, дорогі мої, буває оманливою. От чому написано. Ми зосереджуємо свою увагу не на видимому, але на невидимому. Друге Коринтян чотири вісімнадцять. Невидиме – це Слово Боже, Його Слово справедливе і точне. Бог гарантує успіх і життя в процвітанні, якщо ми точно виконуватимемо все, що написано в Його книзі настанов. Проте в цій книзі немає комфортного мотиваційного вчення. У ній містяться попередження. На жаль, час, у наш час священники, чи то вчителі, чи проповідники часто уникають цих важливих попереджень. Ці частини Писання можуть сприйматися як негативні. І ми не хочемо, щоб з амвона звучали гнітючі послання, бо вони позбавлені привабливості, вони не подобаються парафіянам чи гостям. Тому серед вірних ми бачимо так багато падінь, яких можна би було уникнути, якби людей учили і попереджали. Дорогі мої, я закликаю вас зараз повірити і прийняти істину, що, за, що поза Божою волею і Його Словом для вас немає нічого доброго, абсолютно нічого. Якщо ви в це вірите, давайте продовжимо наше дослідження різниці між добром і Богом. І на кінець, дорогі мої, спробуємо пороздумувати про три сторони поняття добра. Перша сторона стосується наших ключових стосунків з Богом. Друга – нашого характеру і поведінки. Третя – наших планів і стратегій. Усі три тісно пов'язані, оскільки перша – це наша основа, друга – цілісність нашого життя, третя – будівництво життя. Як перші дві сильні, наша праця буде ефективною і довговічною. Якщо одна з них хитка, справа нашого життя зустріне перешкоди і буде швидкоплинною. Я пам'ятаю, Як ми будували будинок, ремонти робили, ми поглинені були процесом будівництва. І з самого початку ми щодня приїжджали і спостерігали за будівництвом. І ця закладка фундаменту не викликала великого інтересу, тому на неї ми звертали найменше уваги. Приблизно вже й цей час наші друзі, знайомі, побудували свій перший будинок, набагато красивіший, ніж наш. Через декілька років після їх переїзду стіни в їх новому будинку дали великі тріщини від підлоги до стелі. Одного разу увечері ми були в них на вечері і, помітивши зяючі щілини, запитали, в чому справа. З явним невдоволенням вони відповіли, що проблема у неякісному фундаменті. Їх будівельники порушили стандарти, і усі спроби відреставрувати будинок виявилися марними. Для того, щоб виправити проблему, вимагалося багато часу і коштів. Історія наших друзів показала мені, наскільки важливо закласти хороший фундамент, хоча цей процес недалеко найцікавіша частина у зведенні будинку, але вона найважливіша і забезпечує його довговічність. Щойно фундамент був закладений, почалося зведення стін. На цьому етапі будівництва наші поїздки на ділянку стали більш захоплюючими. Ми затримувалися надовше, бо вже можна було гуляти будинком. Ми не з терпінням чекали моменту, коли наші, коли стануть видні контури кімнат. Картина закінченого будинку ставала все більш явною. Найцікавіше почалося на останньому етапі будівництва. Тоді ми стали проводити ще більше часу на ділянці. Коли звели стіни, ми спостерігали, як іде внутрішня обробка, настил підлог, вирівнювання стін і нарешті розвішування люстр і світильників. Це був наш перший будинок, і ми могли прикрашати і обставляти його за власним бажанням. Кожен наш день починався як різдвяний ранок. Що я хочу цим сказати, дорогі мої? Якби два перші етапи будівництва, фундамент і зведення стін, не були виконані належним чином, постраждало б усе інше. Відразу або через який час, як у випадку наших друзів. Так само і остання частина послання цієї книги про життєві плани і стратегії буде найбільш ласим шматочком. Вона пов'язана з рішеннями, які ми будемо приймати в бізнесі, служінні, в інших сферах життя.
Іноді перед нами виникатимуть можливості вибору, які нам здаватимуться хорошими, але досить часто такими не є. При виборі цих шляхів вони заберуть у нас максимальний потенціал. Істину не змінити. Господь дає милість та славу. Добра не відмовляє усім, хто в невинності ходить. Псалом вісімдесят три, дванадцять. Він бажає вам благ, які у ньому завжди прекрасні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Якщо
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!